Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, у цьому випуску обговоримо останні новини боксу щодо майбутнього бою Дюбуа проти Паркера 22 лютого у Ріяді, потенційного реваншу Усика та Дюбуа, за скільки грошей готовий повернутися Тайсон Ф'юрі і не тільки. Тому додивіться до кінця. А перш ніж ми продовжимо, звертаю увагу на те, що новини про бокс в Україні на нашому каналі «В світі боксу» виходять за підтримки компанії Favbet. Розпочнемо з того, що тренер Дейв Колдуелл пояснив, чому Джозеф Паркер цілком може апсетнути Даніеля Дюбуа. У вересні у дебютному захисті поясу IBF Дюбуа гарно розібрався із фаворитом-співвітчизником Ентоні Джошуа. Колдуелл про всяк випадок нагадує, що це абсолютно інший виклик. Якщо говорити про універсальність і всебічність, то саме Паркер стане найсильнішим бійцем, з яким Дюбуа коли-небудь зустрічався, прибравши чомусь із цього рівняння Усика. Паркер може боксувати і другим номером, і першим. Він може змагатися у чистобоксі чи прийняти жорсткий бій. Він добре працює по корпусу. Колдуелл нагадує, що з Джошуа все було набагато зрозуміліше і передбачуваніше. Дюбуа та його команда знали, з чим їм доведеться мати справу. А ось Паркер може здивувати, у тому числі й в ході бою. Я сказав би, що ключовим чинником цього бою стане тренер Джозефа Паркера Енді Лі. Коли ми з Дереком Чісорою билися з Паркером, то в кожному раунді здавалося, що Джозеф ось-ось розвалиться на частини, а потім після кожної перерви він виходив зі свіжими силами, наче якийсь супермен. Енді зіграв визначальну роль у переродженні Паркера, тому якщо вони зуміють побити Дюбуа, мене це взагалі ніколи не шокує. При цьому Колдуелл все ж таки пам'ятає про те, що Дюбуа дуже сильний. Він атакуватиме, він постійно йтиме вперед, у нього чудовий джеб, ми це все знаємо. Цікаво, чи зможе Паркер спантеличити Дюбуа на старті бою. І якщо зуміє, то як це позначиться на Даніелі? Я згоден з тим, що Дюбуа підійде до бою в статусі лідера, але думаю, що це тільки завдяки яскравій перемозі над Джошуа. Щодо тренера Паркера Енді Лі, то він заявив: навколо багато говорять про те, що Дюбуа битиметься з Усиком, але він вже бився з ним, і в тому бою він впав від джеба. Про що він думав тоді? Коли він опиниться під таким самим тиском, буде те ж саме. Даніель розвіяв усі сумніви і довів, що люди помиляються на його рахунок. Ми виходимо на бій із найкращим бійцем у світі, який перебуває у хорошій формі. Тому коли Джо переможе, ми заберемо всі лаври. Паркер провів фантастичний рік, здобувши перемогу над Джаном і тим самим продовживши роботу 2023 року, коли він бився три рази і переміг Деонтея Вайлдера. А після цього ми просто перейшли до Джана. В той же час відомий оглядач боксу та інсайдер Майк Копінгер поділився прогнозами на 2025 рік. Експерт очікує побачити українську перестановку у хевівейті. На його думку, Олександр Усик цього року завершить кар'єру, а замість нього повернеться до боксу вже майже 49-річний Володимир Кличко. Копінгер нагадує, що вікового екс-чемпіона досі цікавить спроба оновити легендарний рекорд американця Джорджа Формана. Кличко може стати найвіковішим чемпіоном в історії хевівейту. І на думку оглядача, Володимиру можуть запропонувати бій за титул IBF із переможцем лютневого поєдинку Дюбуа Паркер. А ось Усику просто нічого більше доводити і нема з ким більше битися, упевнений Копінгер. Він нагадує, що Олександр двічі бив топових британців Тайсона Ф'юрі та Ентоні Джошуа. В активі Усика є і перемога над Дюбуа, хоч той і просить про реванш. Промоутер Френк Уоррен назвав бажані три поєдинки на 2025 рік. Реванш Даніеля Дюбуа проти Усика, Наоя Іноуе проти Ніка Бола. І я хотів би побачити бій Ентоні Ярда проти Джошуа Буаці.
Останнім часом у мережі ходить багато розмов про повернення Володимира Кличка, якого багато хто хотів би побачити у реванші з Ф'юрі. Хоча відомий тренер Теді Атлас навіть назвав Джейка Пола у якості можливого суперника, а от сам Володимир спростовує своє повернення.
Немає сенсу коментувати.
Тим часом колишній суперник Ф'юрі Стів Каннінгем висловився про камбек Кличка. Це буде дуже добрий бій для Володимира. Потрібен один чи два поєдинки, щоб скинути іржу, а потім можна зустрітися з Дюбуа. Знаєте, я думаю, що це буде дуже добрий бій. Дюбуа не самий вправний боєць, але сильний і має пристойний рівень майстерності. Я не говорю, що Володимир обов'язково переможе, але Кличко в моїх очах є фаворитом. Звичайно, треба подивитися, що Володимир продемонструє у своїх поєдинках-розминках. У будь-якому випадку це крутий бій. Повертаючись до теми повернення Тайсона Ф'юрі, то за словами британського тренера Джеймі Мура, циганський король поставив просто таки астрономічний цінник у 500 мільйонів фунтів стерлінгів. Саме така сума грошей могла б підштовхнути Ф'юрі відновити кар'єру. Хоча екс-чемпіон у трьох вагових категоріях Дюк Маккензі назвав набагато меншу суму, хоча теж не маленьку. Прийде час, і Ф'юрі візьме, що запропонують, чи то 100 мільйонів фунтів стерлінгів, чи 200. Він прийме бій. Я впевнений, що він повернеться на ринг. Не помиляйтеся з цього приводу. 100%. Наймовірніше це і станеться. Ми вже не раз спостерігали, коли Ф'юрі твердить те ж саме, а через кілька місяців йому щось спадає на думку і позиція змінюється. Все відразу зміниться, як тільки Ф'юрі стане нудно. Тайсон боксер. Я не бачу його в якості телевізійного аналітика. Цей хлопець має інший менталітет. Думаю, що він повинен залишитися в спорті, можливо, як промоутер або менеджер. Ймовірно, він буде добрий у цьому. А зараз я не маю сумнівів, що Ф'юрі повернеться на ринг. Він просто ще не готовий до нового поєдинку. Промоутер британця Боб Арум теж поділився думкою. Я думаю, коли він сказав, що пішов на пенсію, він був серйозним. Це не означає, що все буде так наступного місяця або через 3 або 4 місяці. Він може змінити свою думку. Але я вірю, що коли він сказав, що пішов на пенсію, він це мав на увазі. Стів Каннінгем також пояснив, які зміни він побачив у Тайсона Ф'юрі, порівнюючи свій бій у 2013 році та два поєдинки проти Усика. О, я був здивований, побачивши, що Ф'юрі не скористався своєю тактикою навалювання. З іншого боку, Усик робив певні речі, щоб тримати суперника подалі. І все ж таки я думаю, що Тайсон міг би цим спробувати скористатися, як це було в бою, наприклад, зі мною. Усик молодець, тому що не дозволив йому цього зробити, але навіть не було видно, що Ф'юрі робив спроби. Це в принципі все, що я можу сказати. В іншому він був тим самим бійцем, що й у нашому поєдинку. Спритність та здібності Тайсона були там. Далі переходимо до Отто Валліна, який дав свій прогноз на бій Дюбуа Паркер. Я думаю, що це чудовий бій, буде цікаво. Дюбуа виглядав дуже добре проти Джошуа. Виходячи з цього бою, я вважаю, що Дюбуа переможе і Паркера, але, мабуть, це буде дуже хороший поєдинок. Також Валлін висловився про бій з Чісору, який пройде 8 лютого у Манчестері. Цей хлопець товаришує з Ентоні Джошуа. Він приходив за лаштунки перед нашим боєм і намагався роздратувати мене. Те саме він намагався зробити з Джозефом Паркером на прес-конференції в Лондоні. І я вважаю, що така поведінка є дуже неповажною. При цьому я, як завжди, намагаюся бути собою та не думаю про інших людей.
А щодо Чісори, то про Валліна він сказав: він добре боєць, але однієї речі йому не вистачає. Він не має бійцівського духу. У них у всіх його немає, хоч вони й великі хлопці. Ми там не боксуватимемо. Ось про що я. Це не бокс. Бокс — це для аматорів. Ми битимемося. Так що я не думаю, що він вийде боксувати. Типу вдарить мене джабом і пуститься навтьоки. Ні, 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 до біса бокс. Ми битимемося. І йому будуть непереливки. Я завжди залишався собою і мені без різниці думка оточуючих. Тож можеш називати мене недоумком. Я просто роблю те, що хочу та коли хочу. Я сам по собі. Якось перед боєм з Джошуа я наговорив тобі різного, і ти засмутився. Я вибачаюсь за це. Ти потиснеш мені руку? Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!